Доброго дня! Я Олександр Козленко. У нас сьогодні практична робота. Розв'язування елементарних вправ з реплікації, транскрипції та трансляції. Типові задачі можна розділити на декілька основних груп, які ми з вами розглянемо. Перша група задач на властивості генетичного коду, переважно на його триплетність. Для деяких з них варто згадати табличні дані про середню молекулярну масу та довжину залишків мономерів у біополімерах, білках і нуклеїнових кислотах. Вони наведені на екрані. Довжини мономерів в білках і нуклеїнових кислотах виміряні доволі точно і не залежать від радикалів амінокислот чи нітрогеновмісної основи. Молекулярні маси – результат округлення, середні значення, які є приблизними. Одиниці вимірювання молекулярної маси, атомні одиниці маси А О М, в англомовній науковій літературі називається Дальтон, скорочення позначається як ДА. Для цієї величини використовуються десяткові префікси кілодальтон, мегадальтон тощо. Звичайно, один дальтон дорівнює одній атомній одиниці маси. Амінокислоти позначають у таблиці коду повними назвами, трилітерними скороченнями, українськими чи англійськими, або однолітерними латиницею. Завдячуючи тому, що амінокислот двадцять, а літер в англійській абетці двадцять шість, можна закодувати майже будь-яке послання у вигляді послідовності Д Н К, яку потім перекласти мовою амінокислот, використовуючи саме однолітерні позначення. Торік, наприклад, постами соцмереж ширилася послідовність нуклеотидів Д Н К, що кодує привітання Merry Christmas. Серед всіх властивостей генетичного коду насамперед привертає до себе увагу триплетність. Задачі на триплетність можна розділити на дві групи. У першій треба просто зіставити кількість амінокислот білка та елементів Д Н К Р Н К, нуклеотидів або триплетів, кодонів, що їх кодують. Тут варто читати уважно.
Другий тип задач пропонує з'ясувати, що має більшу довжину, молекулярну масу – білок чи ген, інформаційна Р Н К, що його кодує. Майте на увазі, що автори задач мають зазначити, йдеться про І Р Н К, одноланцюгову молекулу, чи про Д Н К, дволанцюгову молекулу. Принагідно нагадаємо, що ген – це ділянка Д Н К. На екрані перша задача. Визначте кількість кодонів і нуклеотидів, які входять до складу фрагменту І Р Н К, який кодує білок, що складається з двохсот сімдесяти трьох амінокислотних залишків. Наведено чотири варіанти відповіді. Ми знаємо, що один кодон кодує амінокислоту. Тоді кодонів, відповідно, буде стільки, скільки амінокислот. Ми знаємо, що один кодон складається з трьох нуклеотидів. Таким чином, кількість нуклеотидів інформаційної Р Н К буде утричі більшою за кількість амінокислот. Відповідь. До складу гена входять двісті сімдесят три кодони і вісімсот дев'ятнадцять нуклеотидів, тобто варіант В. Другий тип задач. Що має більшу молекулярну масу? Білок чи структурний ген, що його кодує? У скільки разів? Розв'яжіть задачу для глюкагону, що складається з двадцяти дев'яти амінокислотних залишків. Знайдемо кількість нуклеотидів у молекулі дволанцюгової Д Н К, що кодує білок довжиною двадцять дев'ять амінокислот. Перемножимо кількість амінокислот на три, тому що код триплетний, і на два, тому що Д Н К дволанцюгова молекула. сто сімдесят чотири залишки. Знайдемо масу білка три тисячі сто дев'яносто атомних одиниць маси. Знайдемо масу Д Н К сто сімдесят чотири, яке отримали першою дією, домножаємо на триста сорок п'ять і отримуємо шістдесят тисяч тридцять атомних одиниць маси. Знайдемо, у скільки разів ген важчий за білок. Приблизно дев'ятнадцять. Відповідь: ген важчий приблизно у дев'ятнадцять разів. Варто зазначити, що відповідь не залежить від кількості мономерів у білку, тож задачу можна розв'язати у загальному вигляді. Задачі на реплікацію, транскрипцію, трансляцію поділяють на прямі, ті, що відповідають реальній послідовності подій в клітині, та обернуті, відновити якийсь елемент, що передує реальному продукту. Д Н К за І Р Н К, І Р Н К за амінокислотною послідовністю білка тощо.
Крім того, задачі відрізняються за принципом виконання. Задачі на реплікацію і транскрипцію, пам'ятаємо, що це завдання однією мовою, виконуються за принципом комплементарності. Варто тільки пам'ятати, що у Д Н К аденін комплементарний тиміну, а в Р Н К урацилу. Тож для Д Н К принцип записується як аденін комплементарний тиміну, гуанін цитозину, для Р Н К аденін комплементарний урацилу, гуанін цитозину. Наступна задача. Визначте склад другого ланцюга фрагменту Д Н К за першим. Як бачимо, нічого складного. Покроково записуємо другу нитку за першою, керуючись принципом комплементарності. Другий тип задачі – робота з таблицею генетичного коду. Найпростіший варіант, якщо є нитка інформаційної Р Н К і треба просто розкодувати запис. Визначте, білок якого складу кодує такий фрагмент І Р Н К. Так само послідовно, керуючись таблицею, визначаємо перший, другий, третій нуклеотиди кодону. В перший триплет У У кодує амінокислоту фенілаланін. І знаходимо цю та інші амінокислоти. Тепер наведемо повну пряму задачу від Д Н К до білка. Визначте, білок якого складу кодує такий фрагмент Д Н К. Для розв'язання задачі потрібно також добудувати послідовність нуклеотидів І Р Н К. Відповідь має такий вигляд. Інколи у задачах ще пропонують вказати антикодони Т Р Н К, що беруть участь у біосинтезі білків на рибосомі. Робимо це за принципом комплементарності до інформаційної Р Н К. Головне у такій задачі не переплутати, за яким рядком користуватися таблицею генетичного коду. Підказка: завжди за І Р Н К. Доволі цікавий, хоча й не поширений тип задач – відновити можливу послідовність І Р Н К або Д Н К за послідовністю амінокислот у первинній структурі білка. Завжди у такому завданні зазначено, що можна лише висловити припущення про можливу послідовність нуклеотидів. Пригадайте, яку назву має ця властивість генетичного коду. Успіхів! До побачення!